Військовослужбовцям Нацгвардії України можуть дозволити зупиняти автівки громадян за допомогою спецзасобів. Безкоштовні консультації ветеранам та їхнім родинам у «Ветеран Хабі». Історія незламності. Як вінницький ветеран після ампутації ніг став прикладом мужності. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі новини за день. Про головні події Вінниці розповім я, Олександр Бойцун. Семеро загиблих та щонайменше два десятки поранених внаслідок масованого удару окупантів по Харківщині. Вдень ворог випустив більше десятка ракет по обласному центру та інших населених пунктах. Під обстрілами опинилися друкарня, залізнична інфраструктура та житлові квартали. А по обіді ворог вдарив по місту Дергачі. Щонайменше десять людей отримали поранення. Про наслідки масованої атаки дивіться у сюжеті.
Так виглядає приміщення друкарні у Харкові після денної ворожої атаки. Сюди прилетіли дві ворожі ракети. Одна з них поцілила прямо в цех, де працювали люди. Загинули семеро співробітників, ще сімнадцятьом надається допомога. Рятувальники продовжують розбір завалів, під ними ще можуть бути люди.
Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше п'ятдесяти працівників.
Ракетами С триста та С чотириста ворог вгатив і по Люботину. Поцілили в парк, автомобілі, магазини та об'єкти транспортної інфраструктури. Наразі відомо про сімох поранених.
За даними зовнішнього контролю систем П П О, зафіксовано дванадцять виходів ракет з території Білгородської області. Три ракети влучили в центральну частину міста Люботин Харківського району. Ще дев'ять ракет влучили в Холодногірському та Основ'янському районах міста Харкова.
Двоє жінок постраждали внаслідок російської атаки по Золочеву. В однієї з них тілесні ушкодження, в іншої – контузія. Пошкоджено щонайменше двадцять п'ять житлових будинків. А на Дніпропетровщині ворог прицільно вдарив дроном по флагштоку з українським прапором на території підрозділу Де Ес Ен Ес, внаслідок чого вибито вікна пожежного депо в Нікопольському районі. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».
Військовослужбовцям Нацгвардії України можуть дозволити зупиняти автівки громадян з допомогою спецзасобів. Зокрема, використовувати фізичний вплив, кайданки, кийки, сльозогінний та інші гази, а також зброю, озброєння та бойову техніку. Відповідні повноваження прописані в законопроекті про внесення змін до закону про Національну гвардію України, який в першому читанні підтримали депутати Верховної Ради. У ньому також йдеться, що військовослужбовці будуть зобов'язані попередити особу про застосування заходів примусу та надати достатньо часу для виконання вимог. Втім, буде заборонено застосовувати заходи впливу до жінок з явними ознаками вагітності, осіб похилого віку, людей з вираженими ознаками інвалідності та малолітніх. Допомагають з пошуком роботи та роблять усе можливе, аби допомогти тим, хто повернувся з війни, адаптуватись до цивільного життя. Вже четвертий рік поспіль у Вінниці діє центр підтримки «Ветеран Хаб», де фахівці з різних галузей надають безкоштовні консультації ветеранам та їхнім родинам. Як багато клієнтів користуються послугами центру, дізнавалися наші кореспонденти.
Вони надають підтримку тим, хто, пройшовши війну, намагається повернутись до цивільного життя. Простір «Ветеран Хаб» у Вінниці діє з дві тисячі двадцятого року. Це команда спеціалістів, які допомагають ветеранам та їхнім родинам адаптуватись до цивільного життя у різних сферах.
Простір створений для того, аби створити місце для підтримки, для реінтеграції ветеранів після повернення з військової служби. Зараз багато звільняються після поранення і звертаються до нас так само за підтримкою, але зараз більшою мірою до нас приходять родини, саме близькі ветеранів і захисників.
Щомісяця у хабі приймають близько півтисячі клієнтів, консультують з юридичних питань, соціальних послуг та виплат, на які можуть претендувати захисники і захисниці. Також їм надають психологічну підтримку та допомагають знайти роботу.
Створити резюме, написати мотиваційний лист, зрозуміти, чого хочеться далі, як рухатися, з чого почати, власне, чи людина хоче змінити роботу, чи хоче змінити напрямок своєї діяльності, допомагають з пошуком освіти.
На базі хабу працюють мобільні групи, які виїжджають на консультації до клієнтів, які живуть не лише у Вінниці, а й у різних районах області.
Я думаю, що чим більше їх буде і чим вони ефективніше будуть працювати і надавати відповідні консультації, допомагати в різних аспектах, тим краще ветерани наші і ветеранші вони зможуть адаптуватися до цивільного, давайте так, життя і мирного життя після проходження відповідно військової служби.
З початком повномасштабного вторгнення необхідність організацій, де надають послуги постраждалим військовослужбовцям, значно зросла. Тож цьогоріч у Вінниці планують відкрити ще один центр підтримки ветеранів. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Величезна траншея та чимала кількість техніки. На проспекті Юності тривають масштабні роботи. Аби ліквідувати витік на водогоні, працівники Вінниця облводоканалу замінюють шістнадцять метрів труби. Коли завершать роботи і чи будуть перебої з водопостачанням, дивіться далі.
шістдесятирічну трубу магістрального водогону відправляють на пенсію. Кілька днів тому на проспекті Юності стався масштабний прорив, тож для ліквідації замінюють шістнадцять метрів трубопроводу. Працюють відкритим методом, тож заміні передували довгі підготовчі роботи.
Я вже тут третій день. Копаємо котлован, щоб замінити водопровідну трубу. Котлован метрів вже до двадцяти буде.
Нова труба сталева і ржавіти не буде, адже оброблена гідроізоляцією. Завершити роботи й підключити мешканців до водогону планують вночі. Значна частина міста до ранку відчуватиме понижений тиск води.
Більша частина мікрорайону Вишенька, Поділля, село Агрономічне та Пирогова залишаються з водою. Звісно, вони могли би бути і без води, якби ми попередньо не замінили запірну арматуру на сусідньому водогоні, що дало нам можливість перевести людей на час виконання аварійних робіт, а це три дні, на сусідній водогін.
У Вінниця облводоканалі кажуть, що нова труба прослужить щонайменше тридцять років. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Втратив дві ноги та не втратив віру в себе. Вінницький ветеран після ампутації регулярно відвідує спортивну залу, де займається боротьбою. Займається боєць у центрі реабілітації «Поділля». Як проходять тренування та хто може приєднатися, у сюжеті Катерини Соколюк.
Олексій Замірко – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни вперше посунули на схід, став на захист України. На початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого підірвався на міні в автомобілі і втратив дві ноги. Та не втратив віру у себе. Протягом років реабілітації веде активний спосіб життя. Знайшов роботу та допомагає іншим ветеранам повернутися до цивільного життя. Зараз має новий виклик у спортивній залі.
Заняття фізичним навантаженням або спортом, воно потребує постійної уваги і постійного підходу. Коли займаєшся, тіло себе чудово почуває. Коли перестаєш займатися, стає гірше. Треба займатися постійно.
Тренуватися Олексій почав у центрі реабілітації «Поділля». Раніше тут займалися лише люди із порушенням зору. Але нещодавно тренери відкрили новий напрямок. Працюватимуть із ветеранами після ампутацій.
В першу чергу це, звичайно, фізична реабілітація, повернути тілу Здатність рухатись повноцінно, це навчитися ходити на протезах, укріпити всі групи мишць, щоб триматися.
Наставником ветерана став Микола Левицький, тренер із понад тридцятирічним стажем. Під час тренувань зміцнюють м'язи та вивчають прийоми боротьби.
Олексій звернувся, з в нього я скільки бажання, скільки оптимізму, скажімо, скільки, ну, мене це дуже зацікавило, я хочу допомогти. З ним займаюся так само, як і здоровими, тільки то, що ми робимо це все без кінців. Так же само ми пробували боротися в партері, от, і так же само навантаження. Ну, зараз понятно, що треба дати навантаження фізичне, О Ф П дати, щоб в нього була обща фізична підготовка.
В першу чергу у центрі дбають про комфорт і безпеку спортсменів-початківців, тож усе відпрацьовують на матах. У новоствореній групі для ветеранів Олексій Замірко – дебютант. Тренується тут тричі на тиждень індивідуально. Втім, хоче, аби кожен захисник, що повертається із лінії вогню, знайшов для себе заняття, яке буде не лише корисним для здоров'я, а й загартовуватиме дух.
Хочу запросити побратимів, ветеранів, які отримали поранення, які хочуть жити далі, які хочуть робити цю країну кращою, які хочуть ставати сильніші, приходити до нас в цей зал, це безкоштовно, і ставати сильнішим, і разом робити Україну сильнішою.
У центрі реабілітації «Поділля» є усі умови, аби люди з інвалідністю відчували себе комфортно. Заклад облаштований пандусами та перилами, а також тут встановлені ліфти. Крім того, після тренувань охочі можуть скористатися інклюзивною ванною кімнатою. Тренування для ветеранів безкоштовні. Катерина Соколюк, Андрій Воробєй. Новини за день, телеканал «Віта».
У Центрі комплексної реабілітації «Поділля» мультидисциплінарна команда фахівців пропонує для дітей та дорослих з інвалідністю доступний курс занять з реабілітації. Масажі, фізіотерапевтичні процедури, заняття з логопедом, психологом та ерготерапевтом. Окремим напрямком роботи центру є курс реабілітації для людей з порушеннями зору. Це можливість для них адаптуватися в повсякденному житті і стати мобільнішими. Він дає самостійність, а отже відкриває більше можливостей. Як допомагають незрячим навчитися самостійно пересуватися містом, готувати їжу, шити, створювати гончарні вироби та просто жити щасливе життя, розповість керівниця відділення реабілітації осіб з порушенням зору Центру комплексної реабілітації «Поділля» Юлія Бабаєва. Юлія, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Насамперед хотілося б почути, у чому унікальність підходу до реабілітації саме в центрі Поділля і у чому полягає, власне, комплексність.
Мабуть, більшість людей, коли чують слово реабілітація, уявляють собі одразу залу фізичної реабілітації, де займаються люди. Але реабілітація – це набагато ширший процес. Вона може бути психологічною, вона може бути фізичною, вона може бути соціально-побутовою, трудовою чи навіть професійною. Це коли людина здобуває нову професію для себе.
Займаються цим вже в центрі займаються не один рік. Наскільки війна змінила вектор надання допомоги у центрі Поділля?
Війна змінила абсолютно все, мабуть, як і для більшості подібних закладів в країні чи для більшості людей в нашій країні. Якщо раніше був великий акцент саме на професійну реабілітацію, тобто люди з інвалідністю могли здобути якусь нову для себе професію, то зараз ми робимо більший акцент на фізичній реабілітації, і ми відкрили такий новий напрямок, як реабілітація людей, які втратили зір.
У центрі реабілітації Поділля впровадили абсолютно нову модель реабілітації людей з порушенням зору. Розкажіть про неї детальніше.
Так, модель абсолютно нова, тому що е, можу сказати, що наша установа в Вінниці, вона перша серед державних установ в країні, яка почала цим займатися. Е, Минулого року ми почали це робити влітку, звернулись до команди фахівців, е, тифлопедагогів, реабілітологів, які, власне, склали для нас е, модель такої комплексної реабілітації. З чого вона складається? По-перше, це навчання просторовому орієнтуванню та мобільності. Це коли ми людину вчимо, яка втратила зір, використовуючи білу тростину, пересуватися в просторі. Спочатку в мікропросторі, потім виходячи на вулиці, виходячи в місто. Це психологічна підтримка для таких людей, це навчання основним соціально-побутовим навичкам. Людина після того, як втрачає зір, повинна зрозуміти, як їй готувати їжу, як їй прати речі, як їй прибирати оселю, як їй дивитися за собою. Ми цього також навчаємо. Величезна і важлива частина – це навчання використання мобільних пристроїв. Є спеціальні мобільні додатки і є спеціальні можливості в кожному нашому смартфоні, коли людина нічого не бачить, але вона може вільно користуватися смартфоном. І за бажанням ми також навчаємо шрифту Брайля, це система шестикрапкового шрифту, яким користуються люди з порушеннями зору, яким можна писати і можна читати.
Вочевидь, людям з порушенням зору в багатьох випадках потрібен супровід поряд, потрібен той, хто в тій чи іншій ситуації, в якій людина сама не може зорієнтуватися, допоміг би. Але одна справа, коли є фахівець, як з базовими вміннями, так і вузьконаправленими навичками. Інша справа, коли це просто пересічний громадянин.
Головний меседж до всіх, хто нас сьогодні дивиться: як зробити так, щоб з бажанням допомогти не нашкодити?
Головна теза, я думаю, полягає в тому, що не потрібно гіперопіки. Людина втрачає зір, але це не означає, що вона якась недорозвинена, що вона там не самостійна. Тому, якщо, наприклад, ми говоримо про вулицю, ви бачите людину з порушенням зору, ви просто підходите і запитуєте, чи потрібна вам допомога. Якщо ця допомога потрібна, людина, звісно, погодиться. Якщо ні, будьте готові, що ну, багато незрячих людей, які досить адаптовані, вони можуть сказати, ні, мені не потрібна допомога, я можу самостійно, нормально зорієнтуватися. Якщо ми говоримо про сім'ю, для сім'ї це теж дуже великий виклик, коли людина втрачає зір. Повинна бути виключена гіперопіка. Потрібно дозволяти робити звичні побутові речі самостійно. Не труситися, там, дозволити на кухні приготувати їжу так, як людина хоче, не боятися відпустити її в місто за покупками чи так далі. Тому це ось таких два важливих моменти. Виключаємо гіперопіку зі сторони сім'ї. Якщо це стороння людина, яку ви зустріли в місті, толерантно комунікуємо, запитуємо, чи потрібна допомога, і чітко пояснюємо те, про що вас запитали, про ту допомогу. Наприклад, вказуємо напрямок руху. Чітко ліворуч, будь ласка, поверніть, чи праворуч, не кажемо там, ідіть десь туди, ось он там, он там вам кудись повертати.
Не вривайтеся в простір цих людей, запитайте, чи ви їм там потрібні насамперед, і чи допомога ваша теж їм необхідна в цей момент.
Так.
На завершення, максимально коротко, яка частка уваги приділяється спеціалістами центру дітям та дорослим з інвалідністю в плані тієї реабілітації, в якій працювали раніше, і хто з них може розраховувати на проживання в гуртожитку, на харчування, зокрема з тих, хто приїжджає з віддалених місць?
Будь-яка людина з інвалідністю може проходити реабілітацію у нас в центрі. Кожного місяця це різна кількість людей, це і цивільні, і військові. А усі, хто перебувають у нас в центрі, якщо потребують проживання і харчування, ми їм надаємо. Якщо це люди місцеві, наприклад, з міста Вінниці, і їм це не потрібно, то їм це не потрібно, відповідно, так? Але всіх ми забезпечуємо і проживанням, і харчуванням.
Юлія, я дякую вам за цю розмову і за те, що повертаєте барви у життя тих людей, у яких певні обставини ці барви забрали.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про допомогу людям з інвалідністю, і в тому числі тим, хто втратив зір, спілкувалися сьогодні з керівницею відділення реабілітації осіб з порушенням зору Центру комплексної реабілітації Поділля Юлією Бабаєвою. А наш випуск продовжується. Залишайтеся разом з нами. Далі у випуску. Декларація розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування із НАЗК підписана у Вінниці. Екологічний транспорт знову на вулицях міста. Бабусі та дідусі громади відкрили велосезон. Вінничанка подарувала Борису Джонсону іграшкового гусака.
Протидіяти корупції змалку і в усіх сферах. Вінниця підписала декларацію розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування із Національним агентством з питань запобігання корупції. Нещодавно обраний голова НАЗК вінничанин побував не лише в міськраді, а й завітав у рідну школу. Подробиці візиту розкаже Катерина Соколюк.
Що таке корупція і як їй протидіяти? Для учнів дев'ятого і десятого класу Вінницького ліцею номер сім провели перший урок доброчесності.
Побутова корупція – це те, що, напевно, вам більш відомо, да? Це, як правило, виплата за сприяння, да? Коли людина на своєму місці бере кошти за те, щоб виконати ту роботу, яку вона і так мала виконати, да? Або пришвидшити виконання цієї роботи.
Розбирали усе на реальних прикладах. Подарувати парфум за успішне складання іспиту чи дати хабаря поліцейському, аби уникнути штрафу. Усе це корупція і винні тут обидві сторони. Тепер учні знають, куди звертатися, якщо у них вимагають так звану подяку.
Ми можемо повідомити до поліції або написати про ситуацію на електронну пошту антикорупційного уповноваженого.
Поки у класі школярі лише вчаться протидіяти та запобігати корупції, один із випускників ліцею пов'язав своє життя із цією сферою. Вінничанин Віктор Павлущик з лютого цього року займає посаду голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Нині у рідному ліцеї він поважний гість. Теплими обіймами свого колишнього учня зустрічає Володимир Микитович. Понад двадцять років тому саме він прищепив юному Віктору любов до навчання.
Дуже важливим для мене в школі все-таки було, і я це сприйняв ще в школі, що навчатися треба постійно. І до сих пір я навчаюся. Я е, не був золотим медалістом, я не був людиною, яка е, в кожен предмет е, віддавав, кожному предмету віддавався, але були улюблені предмети.
Про особливості своєї роботи Віктор Павлущик розповів кореспонденції газети «Дзеркало ліцею», а також поспілкувався з вчителями та подарував новий антикорупційний курс для дев'ятого класу. Адже переконаний, українці змалку повинні мати нульову толерантність до хабарництва.
Якщо вам роблять зауваження, якщо ви щось робите неправильно, вам совісно, вам неприємно, я переконаний, що це неприємно. Якщо дитина, дитина скаже дорослій людині, що це, це неправильно, а чому ти це робиш? Я думаю, що людина доросла буде сприймати ці речі, і вона наступного разу подумає, а чи робити це, чи не робити. Це важливий елемент.
Впроваджувати антикорупційний курс і уроки доброчесності у ліцеї номер сім планують уже з першого вересня.
Я думаю, що на наступному У навчальний рік ми вже розробимо свою програму відповідно того, що нам пропонує проект, і теж будемо проводити такі уроки.
Вінниця працює над підвищенням прозорості вже понад десятиліття, починаючи із впровадження тоді нової для України практики «Прозорий офіс». Черговий крок у цьому напрямку – підписання декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування із НАЗК.
Я дуже вдячний за відгук, за те, що ми тут є, за те, що ми можемо підписати, бо для НАЗК це є дуже важливим, і ми націлені на максимально плідну співпрацю і максимально будемо сприяти, надавати допомогу для розбудови доброчесного суспільства в Вінниці і в регіоні загалом.
Для Вінниці головною метою співпраці із НАЗК є попередження корупції в усіх сферах.
Не тільки в стінах, там, наприклад, органів місцевого самоврядування, а й на рівні комунальних підприємств, на рівні галузі і охорони здоров'я, і освіти, ну і там, де фактично люди отримують ті чи інші послуги, але можуть бути прояви будь-якого корупційного характеру.
Вінниця стала десятим українським містом, що підписало таку декларацію із НАЗК. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці проходить цикл заходів, приурочений до року Коцюбинського. двадцять другого травня у центрі міста відкрили виставку «Коцюбинський арт». Учні художньої школи створили колажі, що зображують життя письменника та його творчість, аби якомога більше людей дізналися про знаменитого вінничанина. Скільки триватиме виставка, знає Діана Волошенюк.
Майже чотири місяці учні та викладачі Вінницької дитячої художньої школи створювали колажі для виставки «Коцюбинський арт». Ярослава Бондар організувала роботу дітей та створила дизайн колажів. До збору інформації, ілюстрацій та підбору фото долучилися учні чотирнадцяти-п'ятнадцяти років.
Діти, по суті, також самі збирали матеріал. Тобто нам дуже допомагав музей, оскільки ми були і на лекції у музеї, наші викладачі нам розповіли якісь основні такі факти з біографії Михайла Коцюбинського, якісь цікавинки. Ось, але під кожну окрему композицію ми дуже багато шукали матеріалів.
На колажах відображено епізоди життя Михайла Коцюбинського, його творчість та спогади друзів та колег про нього. Виставковий проєкт створено з метою популяризації творчості письменника родом з Вінниччини та української літератури загалом.
І це спільний проєкт, проєкт музею Коцюбинського і дитячої художньої школи нашої, викладачів дитячої художньої школи і безпосередньо учнів, які цікаво було взяти участь у проєкті і зобразити те, що ми з вами побачимо на стендах. От саме В такому вигляді, в такому ракурсі, як це бачать діти і відчувають викладачі сьогодні.
Виставка входить до циклу заходів, приурочених до сто шістдесятої річниці з дня народження Михайла Коцюбинського. Протягом року в різних місцях Вінниці проходять цікаві заходи на честь письменника, відвідувачі в захваті.
Це зараз необхідно, тому що українська мова вона стає цінною тоді, коли нею починають забороняти. Відповідно, якщо такі виставки не робити, якщо це не нагадувати, то ми можемо втратити взагалі свою мову як носій і просто асимілюватися з іншими мовами.
Переглянути виставку можна в центрі міста біля фонтану Мушля до кінця місяця. Надалі до початку осені вона буде подорожувати іншими локаціями. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Загубився у натовпі і залишився на лавці чекати батьків. Вдень до працівників поліції надійшов дзвінок від небайдужих містян. Вони побачили маленького хлопчика, який сам сидів на зупинці громадського транспорту. За допомогою міських камер відеонагляду вдалося з'ясувати, що дитина рухалась зі сторони Т Р Ц. Тож працівники ситуаційного центру одразу зателефонували до адміністрації. Як виявилось, дитину вже розшукували налякані батьки. Їм повідомили місце знаходження сина, який очікував на них зі співробітниками поліції. Рухливий спосіб життя став для них буденністю. Відвідувачі Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування традиційно відкрили велосезон. Літні чоловіки та жінки залюбки намотували кола в центральному міському парку. Більше про велопрогулянку далі у сюжеті.
Зручний одяг, спортивне взуття, капелюх і можна подавати гучний дзвін перед стартом. З початком потепління відвідувачі терцентру традиційно відкривають велосезон і кружляють на рожевих та чорних велосипедах центральним міським парком. Дехто останній раз катався на велосипедах ще у своєму дитинстві, як от Микола Сидорук. Втім, м'язова пам'ять спрацювала відмінно, і чоловік став своєрідним капітаном команди.
Зразу в мене не було велосипеда, а потім батьки мені купили, вже десь в п'ятому класі, я так і в школу їздив п'ять кілометрів велосипедом, назад п'ять кілометрів було. Та я привичний до цього коника.
Незважаючи на свій поважний вік, усі спритно намотували кола на залізних конях. А якщо комусь потрібна була допомога, з радістю відгукувались, аби всі встигли насолодитись моментом. Адже для них активний спосіб життя став своєрідною буденністю.
Я е, ходжу в фітнес-клуб, е, займаюся, мені це подобається вже п'ять років. Була тут, записалася теж в групі на скандинавську ходьбу. Мені подобається скандинавська ходьба.
На велосипедне сідло Галина Олійник не сідала з восьмого класу.
О, все, перший раз поїхала.
А Олену Луньову ледь вдалося піймати у кадр. Для цієї пані велопрогулянки – спосіб забути про всі негаразди. Жінка навіть одяг підбирала під колір свого двоколісного транспорту.
Знала, що рожеві велосипеди, тому що ми вже третє літо на них їздимо, але от хотілося щось таке, як в солідарність <laughs> зі своїм конем, вдягнулася так в рожеве.
Вінницький міський територіальний центр регулярно влаштовує для своїх підопічних цікаві активності. Відвідування музеїв, черлідинг, різні майстер-класи. Жінки та чоловіки залюбки долучаються. Цього разу відгукнулось двадцять п'ять людей.
Сьогодні дуже багато нових відвідувачів. Серед них є і внутрішньо переміщені особи, і люди, які щойно вийшли на пенсію, багато бажаючих.
До велопрогулянок встигнуть долучитися всі охочі, адже вони триватимуть до кінця літа. Анастасія Ракоїд, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
Колишньому прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону подарували іграшкового гусака, який дивовижно схожий на нього. Це не просто подарунок, а справжній витвір мистецтва, створений руками талановитої вінничанки Наталії Дремлюги. Майстриня почала створювати тематичні іграшки з початком повномасштабного вторгнення. Спочатку з'явився бойовий гусак, а після приїзду на той момент ще прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона у мисткині з'явилася ідея відтворити зі звичайних ниток легендарну зачіску тодішнього прем'єра. Під час вручення подарунку Джонсон не приховував зацікавленості та здивування. Такими були новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. Побачимось!